Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер п'ятдесят шість. Станція метро Виставковий центр. Гіпермаркет. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – автостанція Південна. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Vystavkovy Center Metro Station to Hypermarket. Please stand clear of the doors. Your next stop is Pivdenna Bus Station. Have a nice trip.
Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка автостанція Південна.
This is Pivdenna Bus Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Іподром.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ipodrom Metro Station.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка станція метро Іподром.
This is Ipodrom Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Льодовий стадіон.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ice Stadium.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка Льодовий стадіон.
This is Ice Stadium.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Одеська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Odeska Square.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка Одеська площа.
This is Odeska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка масив Теремки один.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Teremky Housing Estate one.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка масив Теремки один.
This is Teremky Housing Estate one.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Лятошинського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Liatoshyns'koho Street.
Користуйтеся Київ Смарт Карт. Заощаджуйте власний час та кошти. З Київ Смарт Карт діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте карткою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка вулиця Лятошинського.
This is Liatoshyns'koho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка селище Жуляни один.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhuliany Village one.
Трамвайне депо імені Шевченка, Дарницьке, Подільське трамвайне депо проводить набір учнів на курси водіїв трамвая. Навчання безкоштовне. Після закінчення курсів забезпечуємо працевлаштуванням та пропонуємо гідну заробітну плату. Також проводиться набір на роботу контролером-касиром. Детальна інформація за телефоном чотириста п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят чотири шістдесят п'ять шістдесят або нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка селище Жуляни один.
This is Zhuliany Village one.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка селище Жуляни два.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhuliany Village two.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка селище Жуляни два.
This is Zhuliany Village two.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – шляхопровід.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bridge.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка «Шляхопровід».
This is Bridge.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Трублаїні.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykola Trublaini Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка вулиця Миколи Трублаїні.
This is Mykola Trublaini Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Південна Борщагівка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pivdenna Borshchahivka.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка Південна Борщагівка.
This is Pivdenna Borshchahivka.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Віді Автосіті.
Please stand clear of the doors. Your next stop is V D Auto City.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка Віді Автосіті.
This is V D Auto City.
Маршрут номер п'ятдесят шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Литвиненко-Вольгемут.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lytvynenko-Volhemut Street.
Комунальне підприємство «Київпастранс» запрошує на роботу водіїв громадського транспорту та контролерів-касирів. Пропонуємо гідну заробітну плату і іногородніх забезпечуємо житлом. Детальна інформація за телефоном двісті п'ятдесят чотири шістдесят п'ять тридцять та на сайті підприємства. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка вулиця Литвиненко-Вольгемут.
This is Litvinenko-Volhimut Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція лінії швидкісного трамваю Кільцева дорога.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Кільцева дорога Express Tram Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка – станція лінії швидкісного трамваю Кільцева дорога.
This is
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – виробниче об'єднання «Електронмаш».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Production Association Elektronmash.
Трамвайне депо імені Шевченка, Дарницьке, Подільське трамвайне депо проводить набір учнів на курси водіїв трамвая. Навчання безкоштовне. Після закінчення курсів забезпечуємо працевлаштуванням та пропонуємо гідну заробітну плату. Також проводиться набір на роботу контролером-касиром. Детальна інформація за телефоном чотириста п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят чотири шістдесят п'ять шістдесят або нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка виробниче об'єднання «Електронмаш».
This is Production Association Elektronmash.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Жмеринська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhmerynska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка вулиця Жмеринська.
This is Zhmerynska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Янтарна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Yantarna Street.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка вулиця Янтарна.
This is Yantarna.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Верховинна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Verkhovinna Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Перемоги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Peremohy Avenue.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Ірпінська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Irpinska Street.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка вулиця Ірпінська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Академіка Паладіна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Akademika Paladina Avenue.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка проспект Академіка Паладіна.
This is Akademika Paladina Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Академмістечко.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Akademmistechko Metro Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Нафтовик.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Naftovik.
Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Зупинка Нафтовик.
This is Naftovik.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Генерала Наумова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Generala Naumova Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Пономарьова. Увага! З першого листопада дві тисячі двадцять першого року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного П Л Р чи антиген-тесту, зробленого не більше як за сімдесят дві години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення від сімнадцяти тисяч гривень. Маршрут номер п'ятдесят шість.
Route number fifty-six.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – гіпермаркет. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hypermarket.
Користуйтеся Київ Смарт Карт. Заощаджуйте власний час та кошти. З Київ Смарт Карт діє система знижок в залежності від кількості придбаних поїздок. Сплачуйте карткою проїзд та заощаджуйте. Деталі на інформаційних плакатах. Зупинка гіпермаркет. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Hypermarket. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.